Друзі, я вас вітаю. Ви, як завжди, знов на каналі Хата Рибака, друзі. Сьогодні хочу показати і поговорити з вами про новинки, які знову в мене приїхали. Є новинки від Sonubaits досить цікаві, також є новинки від Dynamite, ну і плюс показати ще деякі товари, те, що приїхало, те, що ви замовляєте, і те, що зразу фактично відправляємо, друзі. Ну, дивіться, отже, почнемо з Sonubaits, друзі. Ну, багато набуває теж популярності. Досить часто ви мені замовляєте, сипуха їхня топова, всім вона подобається, її механіка, та як вона працює, її запах, тобто все-все для флета, тобто одна з найкращих прикормок, на мою думку, друзі. І от приїхала їхня новинка від компанії Sonubaits, це Salted Caramel, тобто сольона карамель, друзі. Ну, сама назва досить цікава, да, я думаю, ви тут зі мною будете згідні. Сольона карамель. В принципі, досить цікава позиція, думаю, що будемо її тестити. Приїхала ось така сипуха, 2 кг. Ну, в принципі, упаковка все те саме по стандарту, така як в них є, для флета, для фідера і також для поплавочки. Ну, сольона карамель досить цікавий. Перш за все, те, що вона буде солодкого смаку. По фракції видно, така вона світла, але з червоним забарвленням. В принципі, ну і сама сіль, це досить цікавий інгредієнт у нашому з вами справі. Тому що, ну, ті, хто в спорті, вони знають, як сіль відіграє досить важливу роль. Досить часто є в хороших виробників, тобто в якісних, іноді бойли посипані солью, я думаю, ви зустрічали. Тобто це все не просто так, друзі, тому що сіль, ну, дійсно допомагає для того, щоб зробити нашу з вами принаду ще найсмачніше, і щоб рибка її коштувала і приходила ще до нас на нашу точку, друзі. Тому приїхала ось така сипуха Salted Caramel, об'єм 2 кг, будемо тестити. Вона є в наявності, тому кому цікаво, пишемо мені або дивимося у нашій групі з вами Хата Рибака, там є всі товари. Тому ось така новинка від Sonubaits, сольона карамель, сипуха 2 кг для флет-фідерної рибалочки, друзі. Далі, також приїхав знову ж сольона карамель, друзі, тільки їхня серія це для Stick Method Pellets. Тобто це пельчик, ціле предназначений для флета, хорошо п'є водичку, тобто легко з ним працювати. Має ось таке світле забарвлення, ну, хороший пельчик, рівненький, хороша фракція.
Тож, теж їхній смак, тобто сольона карамель. Ті, хто хочуть попробувати в флетфідерній рибалочці, будь ласка, хто на ПВА стіки, тобто, будь ласка, взагалі без проблем. Або з'єднуємо 50 на 50 і ловимо нашу рибку, друзі. Також, крім цього, приїхав ще один пільчик. Він теж недавно з'явився. Є їхня сипуха, ви мені теж досить часто замовляєте. Power Scopex, теж така солоденька печенька, тобто досить популярна, там такий ярко насичений жовтий колір. Я знаю, що дуже часто беруть, гарні отзиви залишають мені поєднання Power Scopex із тигровим горіхом від хати рибака, тому теж, кажу, досить гарно працює. Ну, пельчик теж Power Scopex, стільки метод пелець, упаковка 650 грам. Тобто, ну, тут пельчик навіть цікавіший, тому що якщо брати сольона карамель, він однієї фракції. Ну, є один світліший, один темніший, якщо продивлятися. Ну, а тут, ви бачите, з червоним забарвленням, тобто зрозуміло, що два вида пельчика, ну, це тільки плюс. Крім цієї серії, також є, кому цікавить, я там іноді в відео показував, банофі можна замовляти, шоколад можна замовляти, і також кріль сквіт теж досить популярний в цій серії для флета. Тому, кому цікаво, друзі, ось такі новиночки приїхали у нас від Sonubaits. Плюс я там поповнив запаси, там також крильова сипуха приїхала, кріль чистий. Там, здається, ще банофі приїхало і халібут, здається, приїхав, якщо не помиляюся. Тому ось такі новинки, те, що хотів показати вам по Sonubaits. Якщо цікаво, тобто приєднуємося в групу і дивимося. Далі, друзі, приїхали у нас також новинка від Динаміта. Це під замовлення, їхній новий смак, який вийшов в цьому сезоні, друзі, це Pepper Squid. Ну, це перчений кальмар, якщо перекладати. Да. Їхня вийшла ціла лінійка, друзі, це вийшли їхні попапи 15, це вийшли їхні хардбойли, це вийшли їхні вафтерси, друзі, і це їхні вийшли діп, теж Pepper Squid. Плюс до цієї серії, друзі, можна також замовити це бойли кілограмові, там іде у розмірі 15 і 20. І також є їхній ліквід Pepper Squid у розмірі 500 мл для діпування насадка і пельчика. То тому зараз хочу пройтися по цих новинках і показати вам, як виглядає, друзі. Ну, перш за все, їхня новинка досить цікава, тому що динаміт досить популярний, він користується досить гарним попитом.
Ну да, друзі, дійсно відчувається саме перше, це перчинка така відчувається, а потім вже відчувається риба така з сквідом, ну, рибою чути рибою. В принципі, я цю насадку, друзі, бачу по холодній воді. От зразу в мене така, ну, думаю, що по холодній воді вона буде працювати. Дивіться, це в нас є попап 15-ка. Ось так виглядає. Досить таке забарвлення. Темно він такий, темного кольору. В принципі, в банці їх тут досить багато. Ну, перш за все, я так розумію, друзі, ну, це трофейна рибалка, це в нас класика, цілеспрямовано, то тому ось така насадочка в 15-му у нас іде в розмірі. Чок рік, можна тут під які монтажі навіть написано, кому цікаво, можна почитати. Плюс банка досить у нас, ну, немала, скажімо так. Не бачу, яка тут вага, її, на жаль, не пишуть вони. Тут, в принципі, нічого такого особливого. Ну, ось так виглядає на ось такий монтаж. Ну, друзі, це класика, це трофейна рибалка, тому я думаю, кого цікавлять спеції, ось такі рибно смаки, то я думаю, він вам сподобається. Далі є в нас ось також приїхали хардбойли. Ну, хард, тобто це ті бойли, які предназначені на довготривалу роботу. Це тобто там, скільки там, 24 години вони працюють. Да? Ну, я з бойлами рідко працюю, то тому можете мене поправити, якщо не так, але це насадочні бойли, друзі, це ті, які катка відрізняється від тих, що в пакеті, бо вони більш такі плотніші йдуть, вони більш довготриваліші, скажімо так. Ну, в принципі, теж ось бойли, 20-очка, hook base, тобто для насадочки. Так само тут у нас є інформація, штрих-код. Угу, да, тут запах аналогічний, але тут мені більше рибою, звичайно, віддає ось такого вони темного кольору. Ось така двадцяточка у нас. Тому ось так виглядає. Теж їх тут досить немало, я думаю, вам вистачить для трофейної рибалочки. Ну, хардбойли досить часто заказуєте, ви мені привожу, то тому да. Ну і плюс, що тут, ось тут ще є інформація. Далі, друзі, ну, звичайно, їхній діп. Ці діпи в них досить популярні такого плану, досить популярний тигровий горіх популярний, плюс комплекс Ті, там, плюс і інші смаки їхні. Це діп, який предназначений саме для діпування вашої насадочки. Тобто ось тут бачимо зразу малюночок є, цей бойли, цей попапи. Тобто, чим довше воно буде перебувати в цій есенції, тим краще пропитається. Об'єм у нас тут 100 мл, в принципі. Ну, теж до цих насадок, для того, щоб підвищити результативність нашої приманки. Тобто, ну, Потрібно взяти і задіпувати. Плюс ПВА Фреденлі, друзі. І також ще одна у нас насадочка, це є Wafters, друзі. Але чомусь не написано, друзі, який саме розмір, в принципі, цього вафтерса. Тут у нас дати, все є. Тут у нас теж якась інформація, можна почитати, а тут ось теж малюнки, і в принципі вся інформація є на офіційному сайті Dynamite. І тут написано також, що насадка предназначена для 4 або 6 гачків, тобто вже зразу написали гачка. І ось так вафтерси круглої форми. Ну, вафтерси так само, друзі, пахнуть, як і їхні попапи. Ну і по забарвленню, в принципі, так само виглядають. Ось така каточка, да, катка, в принципі, класна. Ну, динаміт, в принципі, можна розглядати його. Тому, друзі, ось приїхали такі новинки, ось такий смак Pepper Squid для трофейної рибалочки. Хто ловить класику, якщо вам цікаво, звертайтеся, так само вам привеземо, в принципі, не проблема, можна привезти, друзі. Крім того, друзі, також ще привіз, ну це не новинка, зрозуміло, але все ж таки покажу вам, тому що набуває популярності Bloodworm, фактично з кожним якимось замовленням десь щось проскакує, і я думаю, що мені теж потрібно звернути увагу. Це приїхав Глаг, тобто від Sticky Baits, ось такий червоний колір, друзі, досить потужний. І тут навіть видно теж якісь частинки, чи може той перебитий мотиль. В принципі, дата, да. Я теж думаю, що, друзі, мені теж потрібно, мабуть, звернути увагу на Bloodworm. До речі, якщо ви користуєтесь Bloodworm, ну, неважливо, яким виробником, напишіть свої відгуки, буде цікаво. Ну, друзі, глаги це теж ціле предназначено для діпування насадок, тому що воно більш в'язкіше, воно концентрованіше йде, ніж самі ліквіди, ті, що виступають у літрових об'ємах. Але можна використовувати, друзі, брати глаги і їх розводити з водичкою, це буде більший концентрат. Ну, досить цікавий глаг такого червоного кольору, і навіть видно тут частинки якісь присутні. Теж приїхали під замовлення, то поїдуть до свого замовника, друзі. І також під замовлення привіз ще ось таку штуку Life System. Це у нас Сісімур, це в нас є бойли, це в нас є десяточка, 5 кг. Ну, Life System, ви знаєте, да, досить класний смак. По весні дуже часто вистрілює, літом дуже часто привіз такого Мішечка маленького під замовлення хлопцям на Львів поїде. І, до речі, дати вже не клеють так, як раніше, а дати нас вже, бачите, друкують. Тому ось так. Ну і Life System, що класні бойли, десятка, замовили, ми привезли. Тому, друзі, ось такі новинки. Якщо цікаво, ставте лайк. Завжди вам все показую, щоб все бачили, що є, все можна привезти, то тому звертайтеся, бережіть себе, працюємо далі.